Подвір'я двадцять дев'ятого ліцею. Останній дзвінок тут лунає для шістдесяти випускників двох одинадцятих класів. Рената та Владислав кажуть, за школою сумуватимуть. За одинадцять років навчання чимало приємних спогадів та щасливих моментів.
Ми всі здружились, якось почали більше всі комуніка- комунікувати один між одними. А одинадцятий це просто взагалі, ну, дуже важко зараз прощатися. Дуже-дуже звикли один до одного, там якісь проблеми разом вирішуємо, і все, разом були всі, да, разом кожен день. А тут прощатися, воно так якось м, таке.
Перш за все, це незабутні емоції, це перші друзі, це перше кохання. Ці... Я навіть не думав, що одинадцять років так швидко може пролетіти. Це незабутні моменти. І ці емоції я вже ніколи в своєму житті не переживу. Це моє дитинство.
На святі підсумували і волонтерську діяльність закладу. Зокрема, за гроші, зібрані під час благодійного ярмарку, ліцеїсти купили авто для оборонців. Ключі та документи на позашляховик сьогодні передали першокласнику Таміру Бекжанову.
Папа, це тобі подарунок від школи.
Батько сімейства Максим Бекжанов боронить країну у складі чотирнадцятої бригади, розповідає дружина Лада Бекжанова.
Я дуже надію, що ця машина принесе їм користь всім хлопцям, і я дуже вдячна всім людям, які зібрали ці кошти. Їм завжди щось потрібно. Там дуже, дуже швидко все закінчується, дуже швидко все ламається, якщо можна так сказати. І постійно якісь збори відбуваються, і дуже важко зібрати кошти. Люди допомагають, чи можуть, кидають, скільки хто може, але все одно дуже довго буває, ну, буває, що відбуваються збори дуже довго.
Позашляховик купили за гроші, які зібрали на благодійному ярмарку на День вишиванки, розповідає директор закладу Микола Бартюк.
На сьогоднішній день сто, майже сто вісімдесят батьків учнів сьогодні на передовій боронять кордони нашої держави. І е, обрати, кому передати автомобіль, ми зразу визначили, що це буде «Червона калина», тому що найбільший відсоток батьків саме несуть службу у чотирнадцятій бригаді. Але ось кому передати, кому не запропонували, всім потрібно. Тому було вирішено, е, обговоривши з учнівським самоврядуванням, і вирішено так, що визначено ті класи, які найбільше долучилися по донату до, на благодійній ярмарці, було визначено то, Батька того класу, кому буде передано автомобіль.
Автівку на фронт повезе керівник волонтерського центру двадцять дев'ятого ліцею, вчитель захисту України Павло Мигун.
Підбирали ми автівку максимально мобільну, щоб була велика прохідність. Зв'язувалися із Максимом безпосередньо, які були варіанти, скидали фото, технічні дані і зупинились на, на даному Land Rover. Автівка коштує чотири тисячі євро. От, і в нас з тих коштів, що ми заробили на ярмарці, залишилося двадцять три тисячі. Ми їх зберігаємо, щоб можна було потім щось придбати цінне для наших захисників.
Свято тривало годину, далі учні перших десятих класів ідуть на канікули, а випускники – у доросле життя. Окрім шістдесяти випускників одинадцятих класів, заклад залишають і сто тридцять випускників дев'ятих, зазначив Микола Бартюк. Відзнаку за навчання отримали чотирнадцять ліцеїстів. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.